А ви шукаєте воду, коли приїжджаєте на об'єкт?
Да, беремо дві проволоки, пішли. Ну. Вова держить одну проволоку, я другу.
І що?
Ми там, де клієнт нам показав, по максимуму стараємося годити клієнтам, тому що є участки маленькі.
А є сенс в пошуку води?
Ні.
Немає. Даже було таке, що визивали екстрасенса. Це ми робили скважину на камнеобработці. Екстрасенс показав, ну, ось криниця їх, ну, рядом возле де пристройки там, ну, криниця рядом, і було желательно возле криниці зробити. То сказав, там води нема, показав десь у єбінях, хер зна де. Приїхали туди, там не підняться, нема, що там і провода, все. Зробили возле криниці 30 метрів дебіт води, ну, кубов 10 спокійно. А він сказав, там води нема. Взяв гроші і.
Ось так вам екстрасенси, діди, баби і коти. Як показує практика, є теорія, є практика. Під землю тільки буримо, і тоді вже зрозуміло.
Да. Як буриш, то бачиш, а так то ніхто там в такій глибині не покаже, що де вода є.